Всім привіт! Сьогодні у нас буде кейс магазину здорового харчування. Клієнти звернулися до нас по рекомендації від своїх друзів, які також налаштовували нас рекламу. У них такий самий, приблизно такий самий магазин з таким самим асортиментом, результат їх задовольняє, тому їх друзі подумали, що ми хочемо так само, та звернулися до нас. Перед тим, як до нас звернутися, клієнти пробували самі пройти перевірку в Google, але, на жаль, їм це не вдалося, та мерчант-аккаунт був заблокований. Асортимент магазину складався з трішки різнообразного товару, але основним фокусом були товари для здоров'я, тобто для схуднення, енергетичний напій, фітозбори, БАДи, а також спорттовари. І як додаток вони просували постільну білизну для дітей. Але основний фокус були саме товари для схуднення та спортивного гарного харчування. А з такими товарами потрібно бути дуже обережними з Google, тому що всі товари, які обіцяють який-небудь вплив на здоров'я, тобто вилікувати вас, гарно, легко схуднути, що-небудь, всі товари, які що-небудь обіцяють для здоров'я людини, заборонені в Google. Тому для таких товарів я раджу виносити весь цей корисний опис десь в блог сайту окремо, для того, щоб карточка товару залишалася чистою, без зайвих обіцянок, надписів та або ще чого. Тобто краще, щоб все було чисто та Google не блокував вас за те, що ви намагаєтесь когось обманути. Йдемо далі. А у нас був запуск. На першому скріншоті ми можемо побачити одразу дві кампанії. Це був у нас перший місяць роботи реклами. А можна побачити, як відбувався запуск. Тут у нас було 10 днів роботи простої торгової кампанії та 20 днів роботи Performance Max. Можна побачити, що дуже сильно відрізняється кількість продажів та сума продажів, але витрати при цьому відрізняються всього в два рази. Тобто Performance Max кампанія працювала набагато рентабельніше від простої. При тому, що за більший період часу вона витратила всього в два рази більше від простої кампанії. Також на цьому проєкті я пам'ятаю, що ми розносили різні категорії товарів в різні кампанії для того, щоб у нас була така ситуація, що через Performance Max купляли тільки постільну білизну. Тобто постільна білизна, постільна білизна, але клієнтам було саме цікаво продавати свій основний фокус товарів. Тому в таких випадках можна спробувати перенести на деякий час менш пріоритетні групи товарів в просту торгову кампанію та поставити помірний бюджет або взагалі вимкнути, як вам зручно. Тобто, якщо ви хочете, щоб воно трошечки продавалося, можна поставити помірний бюджет. Якщо ви хочете, щоб взагалі не витрачалися кошти на нецікаві для вас товари, можна просто вимкнути. А це робиться для того, щоб Google та алгоритми більше звернули увагу на цікаві для вас товари, які залишаються в Performance Max. Ми отримали за перший місяць долю рекламних витрат по простій та по Performance Max я вам вказала внизу слайду. Тобто можна побачити дуже велику різницю між ними. Гарним відсотком вважається той, який менше 15, близько 10 або менше 10. Тобто близько 10 – це дуже добре. Те, що нижче 10 – це взагалі чудово. Також ми в цілому отримали продажів 79 на суму 53 232 гривні при витратах 6370 гривень. Йдемо далі. Далі у нас був наступний місяць, коли працювала тільки Performance Max кампанія, тобто всі необхідні дані для неї ми вже зібрали, і працювала основна кампанія. А тут можна побачити, що витрати доволі збільшилися, але й збільшилася кількість продажів, дуже сильно збільшилась, та сума продажів дуже підвищилась. Доля рекламних витрат впала, понищилась, це дуже гарний результат, чим нижче, тим краще. І можу підмітити, що тут не обійшлось без підйому бюджету. Тобто на цей час трюк з постільною білизною ми вже <laughs> пройшли, і постільну білизну ми включили обратно до Performance Max кампанії і підвищували бюджет до бажаного результату. І дуже гарна стабільна робота за серпень-вересень у нас тут вийшла. Також я внесла до нашої презентації останній місяць роботи реклами, це вересень-жовтень. Можна помітити, що доля рекламних витрат підвищилась, тобто ситуація трошечки змінилася та підвищилась вартість реклами та трошечки просіли продажі. Показую все, як є, реальною картиною, і хочу зауважити, щоб ви завжди аналізували ситуацію в цілому. Тобто не тільки по скільки він там витратив та скільки він приніс, а також аналізуйте своїх конкурентів, дивіться, що в цілому відбувається на вашому ринку, можливо, хтось продає ваші товари за нижчою ціною, можливо, в когось безкоштовна доставка, можливо, змінюється сезон, якщо у вас сезонні товари, можливо, взагалом ситуація може бути економічно нестабільна.
просто як в країні, тобто може бути що завгодно. А також буває таке, що продажі можуть просідати через те, що на ринок виходить хтось більш великий, з більшими бюджетами та з такими ж кампаніями. Тобто, коли багато людей виходять з одною тією самою кампанією, з однаковими бюджетами, це працює як аукціон. Хто поставив ставку вищу, того будуть гарніші продажі від усіх. Тому буває таке, що хтось вийшов та збив вам продажі. В таких ситуаціях я рекомендую піднімати бюджети. І що ми маємо? Компоненти успіху на цьому проєкті у нас були такі. Редагуємо товари для модерації, тобто, щоб не було нічого забороненого. Не боїмося пробувати вмикати та вимикати групи товарів, тобто експериментувати з групами товарами між кампаніями. А також пам'ятаю, що клієнтка навіть хвилювалася на початку, що у її друзів, там, наприклад, за 2 неділі стільки продажів, а в неї всього стільки. Тому я дуже рекомендую на початку реклами ніколи не робити поспішних заключень, а хоча б почекати як мінімум 1 місяць, а як правило, це буває 3 місяці-6 місяців потрібно для того, щоб реклама розкрутилася. Тобто на початку дійсно може бути таке, що ви будете трошечки сумними, тому що результат не настільки швидко приходить, як би вам хотілося. Але рекомендую перетерпіти, піднімати бюджети, працювати над сайтом та так, слідкуємо за ситуацією на ринку, підвищуємо бюджети та все у вас буде гарно. Я переконана, тому дякую за увагу. Побачимось!